Вітаю, малята! Давайте послухаємо казку «Чому ялинка зелена?». Завітала в наш край зима. Побачила вона, що осінь славно потрудилася. Спить березовий гайок, затихли пташки, усі дерева стоять білі, без листя і солодко дрімають. Тільки одна ялинка стоїть зелена і не хоче скидати своїх хвоїнок. Розгнівалася зима, закрутилася, завертілася та ще й почала кидати на ялинку сніг пригорощами. А ялинка не злякалася. Стоїть, посміхається та ще й кращою стає. Так їй пасує білий сніг на зеленій хвої. Тоді вирішила зима, що в парі з морозом дістане таки ялинку. Мороз зазвичай найсильніший уночі. І почали вони ночами біля ялинки крутитися та холодом їй дошкуляти. А ялинка на ранок ще кращою стає, бо кожна хвоїнка немов білою фарбою домальована. Така краса від інею. От мороз і каже зимі: глянь, яке диво в нас виходить, усі милуються ялинкою, хай такою вона й буде. Це ж така краса, заспокоїлась зима. А ялинка так і залишилася зеленою, вічно зеленою. А ви знаєте, малята, що ми ялинку можемо виростити і дома? А як ви гадаєте, що нам для цього буде потрібно? Нам з вами потрібно буде знайти шишки зараз у лісі або у скверах та парках. Потім ми з цих шишок дістанемо насіння, ось яке воно маленьке. Насіння це буде потрібно посадити у землю, змішану з піском, і трошки зачекати. Але не забуваємо поливати наше насіння, яке проросте і подарує нам маленькі рослинки, які ми весною зможемо посадити у ґрунт. Ну що, спробуємо? Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята!